Матеріали, хотів би знати, що це. Якщо не важко, що це, аналіз з повагою, матеріал, ціна. І вісім зразків. Ну дивись, яка суть питання? Прийшли до нас зразки. І що? І ці зразки робить не впадло. А знаєш чого? Та того, що все розписано, кожен зразок підписаний. Отак от, коли люди присилають, та який, нема питань, вообще, ну, зробимо, все зробимо, все зробимо легесенько, це не є проблемою. Головне, щоб ви не забули підписати ті зразки. А то є люди, ну от кудись він спішить, не пойми, накидав. Отак, от представте, якщо б оце все, покажи. От вісім зразків. І оце все просто було укинуто. Як нам їх описати? А тут все відмінно, питань немає. Зараз аналіз цього ось слиточка зробимо. І що ми бачимо? І ми бачимо. О! А ну підскажіть, що це? Це бабіт не гостовський, шістнадцятий. Ви думали б, що цей ось кізяк коштує сто тридцять гривень? Ну, не похоже ж, правда? А воно, оказується, так буває. А де маркер, Владик? І БНки в нас три кілограма. Отак, понімаєте? Тільки за допомогою спектрометра ви можете визначити, де що. І все. Отак. Все просто. А казалось би, що не просто. Дивись, що по прикольному. Перевіряємо магнітом і сразу ми бачимо, що аналіз два у нас що? Фехраль. Його дуже часто путають з ніхромом. Тільки єдиний прикол в тому, що <clears throat> у ніхром не магнітний. Бач, також іскра вроді нормальна. Ніхром не магнітний, а фехраль магнітний. І ця штука йде просто в залізяку. Написав? І що в нас третє? Третє можна і не стріляти, і так зрозуміло, що це. Скажеш, Ванька?
Свинець.
Свинець. Отака ось штука. І свинця у нас пів кілограмчика. Так що, блядь, нержавійку кину. Так, четверте. Ну, це тут уже понятно. Тут які-то ніхроми. Які ніхроми? Щас глянемо. Четвертий зразок. Ніхром вісімдесятка. П'ятий зразок. Давай не відходя від каси. Чікс. П'ятий, п'ятий. Ніхром шістдесятка. Шостий зразок. Та найдем щас, не хвилюйся. Шостий зразок у нас проста нержавійка, здавалось би, що це должен бути якийсь ніхром. Сьомий зразок у нас проста залізяка, да, бо нікеля нема. І восьмий зразок у нас що?
вісімдесятий ніхром. Отак от воно все швидко, легко і якісно робиться, коли все зроблено відмінно. І чоловік постарався, чоловік зробив якісно. Ми зробили свою роботу якісно, я думаю, всі будуть задоволені і щасливі.